У «Динамо» нуль очок, нуль забитих м'ячів. Всі попередні суперники були з топ п'ять ліг. Ференцварош – це перша команда поза топ п'ять чемпіонатів. Чи відчуваєте ви тиск щодо того, що завтра потрібно перемагати для того, щоб далі боротися за вихід у раунд плей-офф?
Добрий вечір. Я не буду питати у вас, про який тиск і що ви під цим підрозуміваєте, що ви розумієте, що ви думаєте, тому що кожен тренер готує свою команду до гри, кожен тренер прагне перемагати. Щось вдається, іноді це не вдається, це гра в футбол. Ми граємо проти команд, які так само ставлять перед собою завдання. Безумовно, перед кожною грою є хвилювання, безумовно, перед кожною грою ми розбираємо суперників і готуємося до матчів, як розбираючи як і командні дії, так і окремо гравців.
Ви сказали, що ви розбираєте суперника. Чи, ну, взагалі, яка ваша думка стосовно наступного суперника Ференцварош? І, зокрема, чи ви отримали якісь поради від вашого колеги Сергія Реброва, який тренував?
За останні шість років команда постійно займає перші місця, постійно грає на високому рівні. В минулому сезоні здобули певні досягнення, здобувши велику різницю забитих пропущених м'ячів. Тренер, який здобув останню перемогу в чемпіонаті, на жаль, прийняв рішення, на жаль, для вашої команди, прийняв рішення піти в країну, яку, яка проти нас зараз воює. Новий тренер, який прийшов до команди з Нідерландів, і команда показує дуже непогану гру, намагається володіти м'ячем, великий відсоток до, до останньої гри, яку вони зіграли два два з Дебреценом, команда не менше пропустила. Команда намагається, попри результати, будь-яким суперником грає, грати в свої, в свою гру, свій стиль. Ми це так само дивилися, доносили до наших гравців. Тому я вважаю, буде дуже цікава, дуже цікава, безкомпромісна боротьба.
Ну, в команді дуже багато молодих талановитих гравців, і в той же час от запитання до вас, які ви вважаєте необхідний, необхідно мати рівень стосовно досвіду у гравців, щоб бути конкурентоздатними? Така, напевно.
Я, мені складно говорити про команду суперника. Вони мали можливість в цьому міжсезонні, якщо ми говоримо про Ференцварош, вони мали можливість підсилитися, взяли шість чи сім гравців, сумарно десь приблизно під десять мільйонів євро. На жаль, сьогодні ситуація в нашій країні не дозволяє нам зробити такі підсилення, і ми маємо можливість тільки виключно своїми гравцями, вихованцями або українцями. Це накладає певний відбиток на наші дії. І зараз ми з вами тут на пресконференції розмовляємо в, в Україні, безпосередньо в Києві. Знов повітряна тривога лунає. Для нас, безумовно, для молодих гравців це дуже великий досвід, це можливість, можливість відчути найвищий рівень матчів в рамках міжнародних турнірів, в даному випадку Ліги Європи, де вони мають, якщо ми хочемо розвиватися, якщо ми хочемо, ми маємо, маємо постійно змінюватися і безпосередньо грати з гравцями і з командами, які такого класу або краще ще вищого класу. А для нас, для України і для українського футболу це дуже важливо для того, щоб показувати, що попри все, що відбувається, ми будемо до останнього боротися за свої, свої, за своїми силами, за свої там речі, які ми ставимо перед собою, за свої досягнення. Конкретно в футболі і взагалі.
Це вже друга, другий матч в Гамбурзі. Як, наскільки важко взагалі команді грати за кордоном? І, ну, чи ви відчуваєте себе як вдома, хоча б трохи як вдома зараз, будучи тут в Гамбургу?
Це таке риторичне питання, як на мене. Безумовно, важливо і було б зовсім інша ситуація, якби ми дійсно грали в Києві при підтримці своїх вболівальників майже на заповненому стадіоні або «Динамо», або Олімпійському. Але ми дякуємо цьому місту, дякуємо за те, що вони з великим задоволенням прийняли нас, роблять все можливе, щоб ми відчували себе тут як вдома. Для нас це дуже важливо і взагалі хочу подякувати всім, всій Німеччині за ту підтримку, яку ми постійно відчуваємо з вашого боку. Але все ж таки Як би ми не говорили, що ми граємо вдома, це не зовсім так.
Перші три тури були досить складні опоненти і суперники. Ну, чи ви вважаєте, що це перша така реальна нагода зрештою взяти очки?
Ми налаштуємося на кожну гру, ми вивчаємо кожного суперника і завжди виходимо на футбольне поле для того, щоб грати і перемагати. Ваше завдання журналістів робити якісь прогнози, шанси, розцінювати і намагатись знайти перевагу чи тій, чи в іншій команді. Наше завдання – готуватися до кожної гри, вивчати суперника і намагатися зіграти кращу свою гру для того, щоб перемагати. Дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!